Моя основна робота в США за останні шість років – доставляти, власне, алкоголь в магазини, моли, бари, ресторани. Алкогольні напої, в свою чергу, доставляють в штат Іллінойс з різних частин світу. Від індійського віскі до японського саке, від новозеландського савіньйона до африканського червоного сухого. І текіла. Багато текіли. Для тих, хто тут вперше, якщо коротко, то я працюю, як і казав, вже більше шести років на дистриб'ютора алкоголю в штаті Іллінойс. Їздимо ми в основному на мерседесах-спринтерах, але також в нас є двадцятифутовий трак, який працює в регіоні, де є велика кількість товару. Ми все ще невелика компанія, але все одно компанія, яка росте. Для розуміння, наскільки росте, коли я вперше прийшов в компанію, то кількість машин була три штуки. Два стареньких Мерседеса та один маленький е, старенький Ісузу. Тобто, як мінімум, в два рази компанія виросла, тому що зараз в нас шість свіженьких венів з відповідною кількістю водіїв і той трак, про який я вам згадував. Але в реаліях Америки ми просто мізерна компанія, так як ми присутні тільки в одному штаті Іллінойс. Особливо, якщо порівнювати нас з, з іншими компаніями, такими як Southern Glazer's Wine and Spirit. Це найбільша дистриб'юторська компанія в США. Працює вона в сорока чотирьох штатах та Канаді. Має понад двадцять дві тисячі працівників. Вони відомі своїм широким асортиментом вин, спиртових напоїв та преміального алкоголю. Або Breakthrough Beverage Group, одна з провідних компаній на ринку, що працює десь в п'ятнадцяти штатах і також Канада. Займається доставкою алкоголю та підтримкою маркетингових компаній для виробників. Це, можна сказати, одні з декількох монополістів на цьому ринку. Я ще розповім, як такі компанії шкодять таким компаніям, як ми. Зараз трошки покажу вам своїх робочих буднів тут. Щойно скористався філософією ще одного Назара на Ютубі. Він завжди каже, що якщо вам щось потрібно, щоб швидко у вас прийняли товар, то не стояти, не дивитись, як хтось працює, і чекати, поки в тебе приймуть товар, а допомогти людині. Ось і в мене була щойно ситуація. В ресівера був truck driver, де йому було, було потрібно розгрузити цілий трак. І там була така е, тележка з вазонами, яку він не міг витягнути з траку. І я кажу, давай поможу. Я йому поміг, а в мене багато товару не було, йому би це зайняло буквально п'ять хвилин, але він спочатку мусить прийняти трак.